Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні, дивіться, в магазині, магазин Хабі Лабі. Заїхала купити деякі речі і зайшла в такий відділ. Такі мене дуже ці подобаються штучки. Дивіться, яка класненька. Де тут ціна? Різні види, але щось вже розібрали, так я скажу вам. Довго. Так. Що хочеш, є тут. Різні. Ну, чому мені зараз так подобається все таке плетене? 99, а ось ця більша 14. Якби воно було за набор, <laughs> да. Дивіться, ось це як відкриваєш, сюди різне можна теж складати там штучки. Але, ну, 42. Ну, вибачте. Так, іду я, знаєте, куди? У той відділ, куди мені потрібно, бо я щось звернула трішки не в ту сторону. Тут теж різна декорація, щоб в кімнату для дітей, знаєте. Це для дівчаток. Ах, які гарні ці стільчички такі м'ягенькі. І мені подобається така тканинка. Так, а де для хлопчиків така, щоб в кімнату щось взяти? Краса. Різні картини. Різні такі всякенькі. Гарний колір такий, не геть такий яркий, знаєте. Ох, дивіться. Це ж Єфрем, ці динозаври там. Як люблять, буває, діти. О, різні. Для хлопців теж цікаве. Можна машинки різні чіпляти, ставити. Така буде декорація в кімнату. Це прикольно, я скажу. Теж от мої люблять, мене Тимофій любить футбол. Щось такого футбольного я не бачу. А чого? Ой, бачите?
Так, іду. Знову ж я звернула. Скільки всього? Тільки купуй. Так, вже зайшла, зараз будемо шукати, що я хочу. Цифри різні оці, щоб надувати. Так, проходимо, проходимо. З цієї сторони різні відкритки там, побажання. І тут різні пішли декорації, що хочеш. А я хочу щось більш таке, щоб до зеленого чи якого кольору. До речі, хай я ще пошукаю вдома. Я пам'ятаю, як прикрашала теж з футболу все. То, можливо, ще щось знайду. Теж. Де це ще такі класні мисочки мають бути? О, дивіться, ось так. Ось це будуть як м'ячики. Такі мисочки я візьму відразу. Тут машинки, нам машинки не треба. Пам'ятаєте, в Єфремчика я так і прикрашала. Угу. Так. Покажу вам трішки і швиденько буду вибирати сама, що потрібно мені. І все. Так, а з цієї сторони ще є різні. Мені треба футбольне. Щось я не бачу геть настільки декорацій більш як футбольне, але придумаємо щось. І, як завжди, різних барвників, бери, що хочеш. Все для випічки. Прикрашать. Для тортиків, ну, такий великий ряд. Дивіться, вже з якого магазину. Заїхала я ще швидесенько після Хабі Лабі в магазин, там, де взуття є різне. Воно таке більш тут по знижках, дешевше. Хочу собі ботинки. У мене уггі є, а ботинок нема, наприклад, якісь такі, що більш під платічко, щось нарядненьке. Немає на низькому. На високому в мене є. А, наприклад, ось такі в мене є. Там різні. А я хочу щось якісь на низенькому. Такі простенькі, ось такі, наприклад, непогані мені. Прикольні. Зараз буду міряти. $20. Далі ось такі. Такі є.
Це замш. І ви знаєте, я зараз ще примірю все ж таки з шнурочками. Ну, щось мені сподобалися ці. Такі, як вони будуть на ніжці, чи гарно, чи ні. Прикольно. Теж 20 доларів. Дивіться, я, наприклад, приміряла ось ці, тільки що це лосіни, знаєте, була на роботі, то. Але вроді теж так непогано, гарненько. Ось, упс. Так, дивіться. Такі прикольні. Дивно, га. Де? Ось так. І ось ці. І ці класні теж. Прикольно так дивляться. Ну, ці більш такі, мені здається. Ой, де це? Строгіші чи як? Не знаю, що з них вибрати. Ну що, купила я собі. Вдома покажу більш детально, що я собі взяла. Вже буде щось такеньке теж, щоб взути. Тому що, ну, мене є на каблуку і мене угі. А інших простих таких не було, то я взяла. Я зараз їду вже по дітей. Починається в мене забирання. Єфрема забрати, потім Якова, Тимофія зі школи. І так. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я заїхала з сестрою в магазин, там, де продаються різні взуття, одяг. І дивіться, яка фірма. Аг. Я просто не можу, які є малесенькі геть. 60 доларів, такі мацюнькі. <laughs> На малесеньких діток. О, дивіться. Вау. Так, є ще ось такі. Це в кого маленькі дітки, ну, але мені здається, що це дорого. І діти дуже швидко ростуть, повірте. Але красиві. <laughs> Вони дуже популярні і дуже зручні. Це взуття. І ось такі є. Та як ушки, угі, да, але такі коротюсінькі, та як шльопки. Щось схоже. Ми заїхали подивитися щось таке, щоб проти води. О, ще є ось таке. Тому що в нас угі, але, наприклад, зараз у нас така вже вода слякоть, розтає все. Ось ці 150. Ну, прикольні. І ми хочемо щось таке зручне, щоб на роки і не промокало. На роботу нам було зручно ходити. Це різні.
Так, душогреєчки. І зараз хочу відразу, тут sale є. Різні, о, 89, я собі хотіла такі кросівки. Але тільки, мабуть, це один такий розмір і все. Хотіла б я їх собі. Серйозно. А ще ось такі є світлі, до речі, непогані. А легенькі, класні, удобні. Мені дуже подобається ця фірма, тому що по якості просто ідеальне, суперове. У мене є і босоніжки, і різні тапочки, і самі навіть просто угі. Дуже зручно, такі легесенькі. Ось щось ми наподобі такого шукаємо, але щоб щось і гарне відразу, і класне. Так, є 89 теж ось такі. Проти води. Так, ось так. Так, давайте ще ось тут покажу. Так, тут ще є інше навіть теж фірми, назви. Але мені саме більше хочу показати новинку. Дивіться, яка класна новиночка. Просто рожеве всередині. Це таке на весну прям. А зручне, легке. У мене є такі, ну, не таким кольором, звичайно, але є схожі. Далі, ось ці босоніжки, це просто любов. У мене такі були. Шикарні, шикарні. Серйозно, мені вони дуже подобаються. Зручні. І дивіться, ще який є колір. Весняний такий. Скільки вони ці? 135. Хто шукає на весну, знайте, тут можна купити. І появились такі різні кофти. Теж фірма, яка, але класна якість. Приємна до тіла, м'яка, тепла. Шикарненько. І ще. Дивіться, які прикольні. Як це називається? Пальтечко, шубка, хто як каже, да? Теж я люблю дуже ось такий барашок, так. Прикольно. Я вже вдома, і давайте швиденько я вам покажу, що купила, які ж ці ботики такі купила. Дивіться, вибрала ось ці, щоб не зашнуровувати, знаєте. Мені ці теж подобались, але то я вибрала ось такі. Як на мене, непоганенькі такі. Зручно взувати. Воно тут розтягується, за це тримається і все. Такі. І дивіться, ще купила ось такі. Це не оригінал угі, але я взяла, тому що в мене вже ті такі були. У мене вони є, але все одно я і плискала все, сіль так трохи пороз'їдала.
Зверху. Хто знає, чим можна випрати чи витерти файно так угі, щоб спасти їх. Дивіться, я вже взувала, але мені сподобались такі ззаді оце бантик, такий колір красивенький. І ось всередині так. Такенький, знаєте, щоб десь магазинчик чи де. То я ось такі купила. Ці 20 по знижці були, і ось ці 20. Я показувала, як вони на ніжці. Задоволена. Все в мене вже є, що взути, все. Це вже буде до наступного року. А може, і вистачить і на наступний рік. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.